Це участок на два з половиною гектари. Цей год сою засіяв знову.
Показує частину своїх земель місцевий житель Володимир Слободяник. З дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять третій роки вони були в оренді одного з місцевих фермерів. Та коли завершився термін дії, вирішив обробляти землю сам.
Платили і тринадцять, і дванадцять, і п'ятнадцять зараз платять. Ну, все рівно при нинішніх розцінках це дуже мало. Я вирішив потихеньку забирати свої паї і починати самостійно працювати.
Повідомили про таке рішення фермеру за півроку до завершення терміну договору, розповідає його дружина Людмила Слободяник.
На це ніхто не звертав уваги, і вони продовжували обробляти землю і не хотіли нам її віддавати. І коли прийшов, прийшло закінчення договору дев'ятнадцятого квітня, то двадцятого квітня він поїхав, чоловік, і зробив розірвання договору, щоб все було законно, щоб вийти на поле, на своє поле і хазяйнувати там.
Коли все ж засіяли своєю соєю поле, почалися погрози, додає чоловік.
Що ми не зберемо, не посіємо, ми не дамо вам можливості ні зібрати, ні посіяти, поки ви не підете на наші угоди, тобто віддати їм обратно землю в користування.
Зрештою, одного дня виявили спалений хімією врожай, каже пані Людмила.
Саме перед ми визвали поліцію. В нас взяли показання. Потім ми звернулися до заступника голови Паланської О Т Г. Він нам допоміг організувати комісію, яка приїхала і е, зробили огляд за агрономом, з фахівцем, який це все бачив, що дійсно рослина була пошкоджена хімічною речовиною.
Тоді понесли збитки, бо увесь врожай був зіпсований, а вклали в посівну більше ніж сто шістдесят тисяч гривень, додає подружжя. Така ж ситуація виникла і в Тамари Сіркової.
два гектара п'ятдесят дев'ять соток. Це я забирала мамин пай. Коли приїхала я вже обробляти своє поле, я побачила, що воно було засіяне ячменем. Ну, так як це вже було, я вже розірвала договір, у мене вже були документи на руках. Я взяла, перетіскувала той, той ячмінь, бо я продзвонила до нього, кажу, що на що ж ви посіяли? Він каже, дождися, хай уб-, ну, я уберу, а потім я тобі віддам його. Ну, я ж теж не хочу рік. А потім, це ж десь в липні місяці я приїжджаю на поле, побачила, що моя земельна ділянка спалена, всередина вся вигоріна, соя жовта. Все, я визвала слідчу оперативну групу, вони приїхали, зафіксували все. І більше нічого.
У грудні Олександру Мартинюку підпалили господарську споруду, що також, каже, пов'язує з конфліктами за землі.
По бетоні прямо вогонь був по стіні. Ну, видать, бензином обризкало воно, а на горищі сіно було. Загорілося це ж і сіно, і стройматеріал. Боялися, щоб не передалося на хату.
Три свої паї на тринадцять гектарів вони віддали в оренду на сорок дев'ять років цьому ж фермеру, розповідає Світлана Мартинюк.
Вони хотіли, щоб ми підписали на них уже ці якось земельні паї. Я не дала згоду на це підписання.
Вони, мабуть, разів чотири добрих приїжджали до мене. І що ми будемо рішати? Або вертайте кошти, якщо ви хочете забрати паї, а ні, то будемо говорити по-інакшому. Я кажу, це в смислі як? Ну, думайте, поки ми не запустили цей процес.
Від січня дві тисячі двадцять третього року у них триває суд, аби розірвати договір, каже жінка.
Що якщо я, мені щось не подобається, я маю право повернути кошти і розірвати договір. І вернути там якісь проценти. Ми вже один суд виграли, але що ж виграли, як ми не можемо державні акти забрати?
Тому місцеві звернулися до громадської організації «Черкаський правозахисний центр», аби вони розібралися, на якому етапі знаходиться справа у поліції, розповідає її голова Тарас Щербатюк. Нині розглядати будуть чотири справи.
Тих осіб, стосовно яких чинилися тиск, погрози, була спалений будинок. Після цього ми будемо досліджувати, власне, всі обставини по справі і клопотати саме перед слідчими, щоб вони більш активно працювали і шукали саме винних осіб.
Та рекомендує людям не боятися говорити про такі ситуації.
Ми радимо людям відразу викликати правоохоронні органи, поліцію, телефонувати на сто два, фіксувати це на телефоні гарячої лінії для того, щоб потім докази були того, що вони звернулися і повідомили про вчинення можливого злочину щодо них.
Як повідомив нам письмово керівник агрофірми, яку звинувачують місцеві, Анатолій Кисіль, його підприємство не причетне до знищення урожаїв. Щороку у всіх селах вони намагаються знайти спільну мову або ж мінятися ділянками, аби не розривати свої площі посівів. Натомість, каже чоловік, коли завершився договір, кожен власник землі може знайти нового орендаря або ж займатися самостійно. Знову обговорювати події торішньої давнини не хоче. Звернення від громадян було зареєстровано торік, дев'ятнадцятого липня, у єдиному реєстрі досудових розслідувань, повідомила телефоном речниця Головного управління Нацполіції області Зоя Вовк.
Відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, а це умисне знищення або пошкодження майна. Наразі проводиться досудове розслідування, проводяться відповідні експертизи. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.